У Черкасах люди бояться віршів. Напередодні молодь влаштувала поетичний флешмоб. Одночасно по місту кілька груп читали творчість сучасника Юрка Іздрика. Вірші обрали різні та голосно для люду їх розповідали. Декламували біля міськради, на зупинках громадського транспорту, у магазинах та навіть у тролейбусі. Натомість прохожі на таке дійство реагували по-різному. Хтось, як тільки починали читання, одразу лякався і втікав. Частина здивовано споглядали та усміхалися. Інші ж взагалі не реагували. Найпривітнішими виявилися пасажири та кондуктор тролейбусу. Після виступу хлопців люд подякував за поезію. Поетичне читання активісти влаштували, аби привернути увагу містян до творчості одного із провідних письменників 21 століття України Юрка Іздрика, який невдовзі вперше завітає на зустріч із черкащанами.
Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни.
Говори зі мною, говори зі мною.
Хай навіть слова ці нічого не змінять.
Шукаємо нові ідеї, як місту розкрити Іздрика. І тут, знаєте, так дуже символічно нам написали в мережі, що книжковий маестро. Ми їхали в маршрутці, де дитина читала вголос сказку. Це було дуже здорово, всім сподобалось. Давайте ви щось таке зробіть. Порадувала реакція в громадському транспорті. Всі так із задоволенням, з усмішкою запитували у нас, що ми робимо, коли у нас буде Юрко Іздрик, то це було дуже приємно.